Продовжую переглядати монети України п'ятдесят копійок дев'яносто другого року. Ось таку кучу я передивився. Вони поміщаються ось в таку пляшку, всі ці монети. І що я знайшов? Так, дві монети, так звані оливки. Це у нас ось таке здвоєння, ось бачите? Ягід. Цей брак виникає ще на етапі формування зображення на штампі, і потім воно вже відображається на монетах. Ось таке здвоєння є. Такі монети десь коштують на сьогоднішній день п'ятнадцять-двадцять гривень. Потім дві монети е, з трапеції. Ось тут у нас іде в формі трапеції. Мене запитували, чи тільки в цій. Е, в цьому листі ні. Ось в будь-якому листі в штампі А Г. Ось, якщо провести ось тут условну лінію між відросточком і листом, ми бачимо, що тут трапеція буде формуватись. Якби це був би середній гурт, бо такі монети коштували би тисячі три. А так, на жаль, це мілкий дрібний гурт, він, ну, там десять гривень. Одна монета третій штамп, три А А М різновид. І сама цікава знахідка — це п'ятдесят копійок, імітація п'ятдесяти копійок, донецький фальшак. Він визначається ось по цьому нюансу. В п'ятій гроні ось ягоди такі в формі посмішки, так називаємої. Ось такого овалу. Ось такі монети знайшов з перебору ось такої кількості полтинників.